Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Хочу сьогодні з вами поділитися таким прекрасним откровенням, яке подивилася сьогодні на прямому ефірі наших пастирів, наших прекрасних Божих людей, там, де вони чітко-чітко показали, що таке Слово Божє, хто такий Бог і що потрібно для Бога робити. Як нам можна пізнавати Бога? Для цього нам Господь для кожної людини дав Слово Божє, Біблію. Біблія – це та книга, не просто книга, яка буде там лежати на полочці і е, пилью припадати, і ти будеш ходити і просто здувати пиль, бо вона священа. Вона духовна книга, книга від Бога, і тому її багато хто не може зрозуміти. І знаєте, Біблія, вона чітко показує, що церква – це Божі люди, це апостоли, це пророки. І знаєте, люди, дуже багато людей, які, від яких я чую, що я сам з Богом напряму, в мене віра в душі, що мені церква і пастир не потрібні. Це дуже велике заблуждення. В кінці цієї книги чітко написано, в самому кінці, що хто добавить або хто прибавить до цієї книги щось, ця людина буде проклята. І ця людина, вона піде у вічність в пекло, там, де буде все-все зло, тому що там буде її прописка. І це дуже страшно. І написано чітко, що щоб вивчати нам Слово Боже, щоб пізнавати нам Бога, щоб бути свідками Ісуса Христа, нам потрібно слухати очевидців. Очевидці – це апостоли, це пророки. В Новому Завіті це апостоли, тому що ми зараз живемо в Новому Завіті. Апостоли, які були двадцять чотири години разом з Ісусом. І Ісус, Він показував е, весь духовний світ їм. І апостоли – це ті люди, які бачили всі чудеса, які робив Ісус Христос, як Він ісцеляв, як Він воскрешав, як Він е, любив, е, робив людей здоровими для того, щоб вони могли вірити в Бога, для того, щоб вони могли признавати Ісуса Христа, для того, щоб вони могли свідчити про Ісуса Христа, про те, яке Він творив чудо. Знаєте, і пройшло дві тисячі років, трошечки більше, да, і ці, ці ж самі чудеса, вони происходять тут, в живій церкві, яку народив Ісус Христос ще коли був на землі. І Він оставив на землі апостолів, пророків. Вони є свідками, яких треба слухати, за якими треба, в яких треба вчитися і за яких треба держатися. Тому що не, якщо ми будемо відходити від Слова Божого, чи додавати, чи прибавляти щось, то це не допоможе. Ніяка релігія не допоможе. Вот. І допоможе врятувати наші душі тільки Слово Боже. Слово Боже – це є Ісус Христос. І Бог сказав, що посередник між Богом і людиною – це Ісус. А Ісус Христос – це є Слово Боже, тому що це Його ім'я в духовному світі. Вот, Ісус Христос. І тому Він сказав, що той, хто народжується від Ісуса Христа, той, хто хреститься в Ісуса Христа, в Бога, в любов Божію, в Ісуса Христа, приходить Дух Святий. І тоді, знаєте, як Слово Боже – це зерно, яке сіється в людину. І коли воно починає давати ростки, якщо ми перебуваємо в Слові Божому, то витісняється оці всі плівєли, оце все зло, воно витісняється, і там происходит, таке, знаєте, изменения такі, там приходить любов настояща, приходить здоров'я, всі ці духи, вони уходять, які були запущені, ці всі прокляття, всі болезні. Ти тоді стаєш здоровим і духом, і душою, і тілом. Тому я запрошую вас в нашу церкву, Слово Божє. Послух, слухайте наших прекрасних Божих людей, Станіслава Юрійовича Салтаненка. І тоді ваша життя, вона і зміниться. Тому що Царство Божє, воно внутрі нас. Якщо ми слухаємо Слово Божє, якщо ми читаємо, якщо ми живемо по Слову Божому, тоді Царство Божє, воно внутрі нас. Е, і просто треба усилля прилажувати. І тоді е, оці усилля, вони дають плод.
Вот. Плод — це спасені душі. Кожна людина, вона має служити людям, проповідувати Слово Боже. Якщо ти віруючий, ти должен проповідувати. Тому я запрошую тебе, якщо ти хочеш мати щасливе життя тут на землі і у вічності. Напиши мені, і я з радістю тобі відповім. Бажаю тобі Божого благословіння. І нехай Господь тебе береже на всякому місці, де б ти не був і не, або не була. З миром Божим.